Вони щодня рятують життя мільйонів, ризикуючи своїм, ідучи у вогонь, ліквідовуючи наслідки війни. Для них це не просто робота, а покликання. Як стають рятувальниками, що мотивує ризикувати життям, та які моменти запам'ятовують назавжди? Про це та інше ми поговоримо із Владиславом Левицьким, пожежним-рятувальником, сержантом служби цивільного захисту. Владислав, розкажіть, будь ласка, про себе. Звідки ви родом, скільки років ви працюєте рятувальником?
Я з Київської області, міста Вишневого. Рятувальником працюю з вересня 2015 року. Я проходив навчання з 15-го 3 місяці, а потім місяць стажировки, і вже в 16-му я вже почав працювати.
Також стосовно навчання, я дев'ятикласник, і переді мною постає питання вибору професії. Будь ласка, розкажіть, як ви обрали свій професійний шлях? Тобто, може, на вас щось вплинуло?
Ну, це дуже, як би сказати, кумедний вибір з дитинства самого. Перед тим, як стати пожежним, я був палієм. Тобто 4 роки я бігав до мами на пожежну частину, вона працювала в канцелярії завідуючої. І все дитинство провів в частині, можна так сказати. І між цим, коли йшов на роботу, підходив до таксофона, набирав 101, бо перед цим я десь там був травичку підпалив, вона пішла до машин чи кудись і чекав, поки пожежна машина буде їхати.
Цікаво.
Так. Тільки але були такі моменти, коли я вже добігав, то машина обратно їхала, все зробила і що такого ще додати? В основному це з дитинства. Тобто був такий ще момент цікавий. В пожежній частині провалився малим колодязь, мене хлопці достали і кажуть, все, тепер буде по-любому пожежник.
Цікаво дізнатися про робочий тиждень ваш і як проходить саме у вас день.
Робочий тиждень у нас сутка троє. Після сутки такий відсипний день, потім 2 дні ми на телефоні. Тобто в будь-який момент нас визивають, ми як посилення визивають, і ми приступаємо до своїх службових обов'язків.
Найпопулярніші запити на 101.
Це пожежі.
Мгм.
Тобто у нас багато різного всього буває, але в основному це пожежі.
Там може бути і вплоть, що якась бабуся впала з кроватки, то їй треба приїхати її підняти, допомогти, бо там її донька чи хтось там не справляється, або вона одна, за нею хтось слідкує. Навіть хтось в колодязь упав, трава горить, аварія, ну, різні надзвичайні ситуації.
Так. Чи виникало у вас коли-небудь бажання залишити рятувальну службу? Якщо так, то чому? Що було причиною?
Був такий момент, ну, це більш трогало такі матеріально, те, що за зарплату пожежного не сильно, як сказати, прокормиш сім'ю і чогось на майбутнє не будеш. Були такі моменти. А зараз більш-менш все стабілізувалося, то.
Чи є випадок, який за всі ваші роки роботи, який запався вас в пам'яті, тобто вразив вас?
Ой, негативне — це коли приїжджаєш і розумієш, що людей, те, що вони накопичували все життя, і в них в один момент це, як сказати, перекриває. Дивишся, з одної сторони, і жінки плачуть, і чоловіки на колінах стоять, то що все життя чи за кордоном, чи десь заробляли, це все накопичували, і будинок згорає всім тим, що там було, і остається, може, якась рядом пристроєчка, єдине, що цілі воли. Це єдине таке, що
Так. І, Владиславе, на завершення, скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви професію рятувальника героїчною?
Ну, я б і не сказав, що це не героїчно, бо бувають такі моменти, що людям реально потрібна допомога, щоб їх рятувати. Бо крім нас, як показує практика, цього ніхто не зробить.